На іспанському острові Лансароте, що входить до групи Канарських островів, є ресторан «Ель Діабло», який знаходиться прямо на вершині діючого вулкану. Їжу тут готують прямо над жерлом вулкана при температурі понад чотириста градусів за Цельсієм. Не кожен може бути художником, але кожен із нас ще з дитинства писав свої перші картини олівцями. Кольорові олівці були винайдені у тисяча вісімсот двадцятому році, коли до графіту додали каолін, спеціальну масу з крейди та клею, а також барвники. Кількість кольорових олівців в наборах зазвичай дорівнює дванадцяти або є кратним цьому числу, відповідно до міжнародної шкали відтінків Пантоне. Майже все ми знаємо про каву, але дуже мало про дивовижні дерева, які дарують нам улюблений напій. У тропічних районах Африки, Америки, Азії ростуть вічнозелені дерева, їх квіти схожі на жасминові. Кавові дерева дають урожай п'ятдесят років, але рясно плодоносять лише п'ятнадцять. Там, де вони ростуть, сезони практично не відрізняються один від одного, тому деревця цвітуть і плодоносять круглий рік. У дві тисячі десятому році Національний банк України ввів в обіг пам'ятні монети номіналом десять і п'ять гривень гончар. У сучасному побуті глиняний посуд майже повністю поступився місцем фабричним виробам, але гончарство й досі не втратило своєї творчої привабливості. Саме тому зараз так популярні майстер-класи, на яких тисячі українців дізнаються, як ліпити з глини. Багато хто впевнений, що наймасштабніша піраміда планети Земля носить ім'я фараона Хеопса. Звичайно, істина в цьому визначенні є. Серед єгипетських багатогранників піраміда Хеопса дійсно найбільша, але в світі є споруди, що багаторазово перевищують параметри піраміди Хеопса.